Сьогодні у нас п'яте квітня. п'яте квітня тут під бутилкою я посадила гранат. Ось такий маленький гранат. Ми купували гранат, я зібрала його насіння. Воно таке виросло трошки, я його пересадила на вулицю. Хочу, щось не фокусується. Хочу показати. Ну, чого ж воно його не показує? Блін. Коротше, гранат перезимував, накритий бутилкою, кришку не закривала. Хочу показати, але як, я навіть не знаю. Чому? Не фокусується. О! Ось. Ось маленькі вже листочки будуть. Ось такий гранат. Так що в нашому кліматі все нормально. З кісточки виріс такий гранат. Буде гранатове дерево. Так що я його ще поки накрию. Ще трошки такі не зовсім гарні морози. Зараз піду подивлюся ще один. Цей меншенький. Ага. Брунічки є, але я не знаю, живий чи ні. Не хочу показувати. Ну чого? Ну, коротше, є. О, маленькі бруньки є, але вони ще не зрозуміло. Нормально буде чи не нормально, це набагато меншенький. Але побачимо, що буде далі. Тут закопаний інжир, він там є. Ось його. Я його так закутала, але не видно, щоб він прокинувся. Можливо, ще рано. Трошки зачекаю, я його не буду розмотувати. Тут повітря йому досить, тільки треба буде полити, напевно. Це інший інжир, але не знаю, що йому буде. Треба взяти сьогодні полити їх. Ось така весна, вишня. Вся готується вже розквітнути. А це яблуня. Вперше бачу, щоб так рано яблуня починала викидати цвіт. Ну, якось так. Трішечки краси. Така краса. І тут краса. І тут, але не всі квітнуть.